Привіт, я Алекс, і це дайджест за серпень від фонду «Шанс на зміни». Давайте разом поглянемо на те, що ми зробили за цей місяць. Ми разом з дітьми побачили, як створюються легендарні солодощі на київській фабриці Б К К. Ми пройшлися виробничими цехами, дізналися про процес виготовлення тортів та еклерів, а також взяли участь у майстер-класі, на якому розмалювали тортики власноруч. А ще цього місяця діти відвідали лекцію, яку фонд організував спільно з патрульною поліцією Києва. Темою була протидія торгівлі людьми. На зустрічі були присутні не лише діти, які вже долучилися до програми, але й ті, хто приєднається до нас восени. Це була цінна можливість для всіх отримати корисні знання та підвищити свою обізнаність. Серпень був дуже насичений майстер-класами. Всього ми провели дев'ять зустрічей, у яких взяли участь сто тридцять дітей. Це були різноманітні активності від розмалювання кепок, шоперів і навіть до скелелазіння, яке найбільше сподобалось дітям. Та й куди ж без смаколиків після активного дня. Ми отримали приємну новину від мережі супермаркетів «Фора». Вони передали нам декілька продуктових наборів, які ми передали дітям, для яких це дуже необхідно. Ми вдячні «Форі» за таку важливу підтримку. Шанс на зміни продовжує допомагати тим, хто найбільше цього потребує. Нещодавно ми зробили ремонт у сім'ї однієї з учасниць нашої програми. Ми пофарбували стіни і оновили підлогу в спальні. Зараз активно працюємо над ремонтом кухні та ванної кімнати. Ми віримо, що комфортне і затишне житло – це важлива складова щасливого життя, особливо для наших дітей. Це був шанс на зміни на зв'язку.